Ідеальний салат до новорічних свят. Для нього тобі знадобиться хамон, також мандаринка, так, солодка, смачна мандаринка, яка дуже класно поєднується з соленим хамоном. Сир з пліснявою, у мене дорблю, мікс салату або можна просто руколу та бальзамік. А для заправки ми будемо використовувати оливкову олію, соєвий соус, гірчицю, якщо любите в зернах, то беріть її, лимонний сік та приправу з сушеними томатами та часником. Вона є в багатьох фірмах, дуже раджу вам її спробувати. Першим кроком викладаю салат у формі віночка, найпростіше це робити за допомогою чашки, яка буде всередині тарілки. Далі розрізаю хамон на маленькі частини та скручую їх, наче новорічні іграшки на віночку. Мандаринку нарізаю на тоненькі слайси і їх вже ділю на четвертинки. І зверху нарізаю сир з пліснявою, якщо ви його не любите, то можете замінити фетою або бринзою. Переходжу до заправки, змішую 1 столову ложку олії, пів столової ложки соєвого соусу, пів чайної ложки гірчиці, стільки ж лимонного соку та додаю приправу, прибираю чашку, зверху поливаю заправкою та прикрашаю.